Проєкт «Єдині» – безкоштовний курс української мови для всіх охочих. Він існує з квітня минулого року і за цей час об'єднав вже більше сімдесяти тисяч учасників з двадцяти п'яти міст України. Курс розрахований на двадцять вісім днів і є комплексним поєднанням різних навчальних форматів.
Це не тільки мовна практика, це й психологічна підтримка, навіть важливіша психологічна підтримка, тому що люди здебільшого розуміють українську, можуть нею розмовляти, але соромляться, їм бракує мовного середовища або мовної стійкості.
Основа курсу – це спілкування. Постійна комунікація учасників упродовж занять дозволяє позбутися мовних бар'єрів і навчитися вільно спілкуватися українською, пояснюють модератори проєкту. До того ж, ми пересвідчилися, що заняття дійсно проходять у цікавій і невимушеній формі.
Друзі, в мене вже нема сечі терпіти ці борти.
Розмовний клуб за одним столом об'єднав бажаючих опанувати українську мову. А це можна зробити у будь-якому віці. Ніяких обмежень не існує, говорять учасники. Головне – мати бажання.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, то я зрозуміла, що я вже не хочу розмовляти мовою ворога, але я ще не можу розмовляти, ну, якби рідною мовою. Я люблю розмовляти, тому я не знала, що мені робити. <laughs> Розмовляти українською не вмію, російською не хочу. То от я почала, от почалися от ці єдині, і в мене зараз три або чотири локації розмовних клубів. Я ледь встигаю з одного на, на інший перескокувати.
Тут немає меж. Е, якщо можна, можна подивитися, що до нас долучаються люди літнього віку і, і молодь, дуже багато молоді долучаються, і люди старші. Мотивація у всіх різна. Комусь потрібно для роботи, хтось вирішив чітко відмежувати себе від всього російського, комусь е, бракує, наприклад, е, сміливості перейти, але давно це, цю думку виношує в собі. Комусь була навіть така ідея, ну, думка, що от я не розумію, як з дитиною робити домашнє завдання, бо я українською не, не супер володію. Я хочу її підтягнути, щоб просто допомогти своїй дитині у виконанні домашнього завдання. І це все приймається, це все окей, тому що ми розуміємо, що в такий складний час ми мусимо підтримати всіх. У всіх запит різний, але ціль одна.
«Єдині» – це двадцять вісім днів підтримки у переході на українську мову. Проєкт є безкоштовним і долучитися до нього може кожен бажаючий. Для цього необхідно зареєструватися на сайті єдині крапка орг та обрати курс опанування української з нуля або ж курс удосконалення своїх знань мови. Учасники щоденно отримують завдання, а на вихідних беруть участь у розмовних клубах. В Одесі вони діють у кожному з районів міста.